Вітаю всіх! У цьому відео я розкажу, які прямі називаються перпендикулярними, а які прямі називаються паралельними. Але спочатку нагадаю, що пряма – це ровна лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Дві прямі називаються перпендикулярними, пряма А Б і пряма С Д, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте, що в залежності від градусної міри кути бувають гострими, якщо градусна міра менша від дев'яноста градусів, тупими, якщо градусна міра більша за дев'яносто, але менша за сто вісімдесят, і розгорнутим, якщо градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. А якщо ж градусна міра кута дорівнює дев'яносто, він називається прямим. А прямі, які перетинаються під прямим кутом, називаються перпендикулярними. Де ж нам з вами у житті зустрічаються перпендикулярні прямі? Наприклад, стіл. Ну, зрозуміло, стіл – це не є прикладом перпендикулярних прямих, але кришка столу, а точніше края цієї кришки, є перпендикулярними відрізками. Ми з вами в житті найчастіше зустрічаємось із відрізками, тобто лініями, які мають певний розмір. Перехрестя. Наочний приклад перпендикулярних прямих. Дві дороги перетинаються під прямим кутом. Перехрестя. Також предмет, який, сподіваюся, є у кожного вдома, це швабра. Ми з цим зображенням ще стикнемось. Воно нам дуже допоможе запам'ятати деякий символ. Тобто перпендикулярні прямі, якщо ви подивитесь навколо себе, ви побачите їх дуже багато. І знов-таки підкреслюю, більш за все це будуть перпендикулярні відрізки. І те, про що ми з вами вже говорили, дві прямі, які, які при перетині утворюють прямий кут, називають перпендикулярними. Ось прямі А Б і М Н перпендикулярні. Для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі або перевірити, чи є прямі перпендикулярними, можна використати косинець, який має прямий кут. Тобто, якщо прямі співпадають зі сторонами косинця, або провести вздовж цих сторін косинця прямі, то вони будуть перпендикулярними, будуть утворювати прямий кут. Або за допомогою транспортира, який слугує для того, щоб будувати кути певної градусної міри. Пряма А Б, а пряма С Д, як ви бачите, проходить як стрілочка через позначку транспортира дев'яносто градусів. Тобто, ну, косинець – найпростіший спосіб побудови перпендикулярних прямих. Для того, щоб не писати таке довге слово, що прямі перпендикулярні, використовують ось таку позначку. Сподіваюсь, ви здогадалися, на що вона схожа? На швабру. Тому запам'ятайте, значок швабра – це значок перпендикулярних прямих. І читається це таким чином. А пряма А Б перпендикулярна прямій М Н. Або навпаки, пряма М Н перпендикулярна А Б. Немає значення, в якому порядку ви будете читати це речення. Тобто не потрібно писати і ставити якийсь значок, достатньо е, слово, перепрошую. А у нас є значок, дивіться, який короткий запис в результаті у нас виходить. Запам'ятайте цей знак, тому що в сьомому класі ми з вами почнемо вивчати окремий предмет геометрію, будемо вивчати геометричні фігури, і цей значок нам з вами ще зустрінеться, як і перпендикулярні прямі. Ось він, да, наш значок шваброчка. Дві прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Ось такий вигляд мають дві прямі, які не перетинаються. Прямі можна позначати не тільки двома великими буквами, а можна ще позначати двома маленькими буквами. Нагадаю, в математиці ми використовуємо латинські букви. Прямі С і Д паралельні. І знов-таки давайте розглянемо, де ми з вами в житті зустрічаємось із паралельними прямими. На залізниці рейки – це є прикладом паралельних прямих. До речі, шпали також є паралельними між собою. Паралельними можуть бути не тільки дві прямі, їх може бути і більше. На дорозі, подивіться, розмітка, дорожна розмітка, всі ці лінії паралельні прямі, вони дійсно що прямі, тому що ми не знаємо, не бачимо, де вони починаються, де закінчуються, і вони не перетинаються. Ваш зошит в лінію. Тобто ви кожного дня, виконуючи роботи з мови та літератури, наприклад, використовуєте зошит в лінію і дивитесь на паралельні прямі.
Ну і зрозуміло, якщо для перпендикулярних прямих є позначка, для паралельних прямих теж є позначка. Не потрібно писати довге слово паралельні. Подивіться, знак паралельних прямих, він схожий на зображення паралельних прямих, тільки він пишеться вертикально, щоб не плутати зі знаком дорівнює. Знак дорівнює – це теж дві паралельні рисочки, тільки розташовані горизонтально. І цей запис читається. Пряма С паралельна прямій Д. Розглянемо, як побудувати паралельні і перпендикулярні прямі за допомогою, знов-таки, косинця. Ось у мене такий імпровізований косинець. І так, ви робите це разом зі мною. І так, проведіть пряму А так, як ви бачите зараз на екрані. Не горизонтально, не вертикально, а під якимось кутом, під нахилом. І назвемо її пряма А. Візьміть косинець. Можете взяти, в принципі, звичайну лінійку. В ній теж є прямий кут, тому що лінійка має форму прямокутника. Зверніть, зверніть увагу, ось він прямий кут, він нам і потрібен. І далі ми з вами робимо наступне. Прикладаємо наш косинець або лінійку однією стороною прямого кута до прямої А, а через другу сторону прямого кута ми проводимо пряму. І назвемо її пряма Б. Далі пересунемо наш косинець вздовж прямої А, знов-таки та ж сама сторона, вона суміщається з прямою А. А вздовж іншої проведемо ще одну пряму і назвемо її пряма С. Все, косинець ми можемо прибрати. В результаті ми отримали дві прямі С і Б, які перпендикулярні до прямої А. А між собою вони паралельні. Тобто ми можемо сказати, якщо дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, то між собою вони будуть паралельними. І зробимо відповідний запис. Прямі Б і С паралельні, пряма А і пряма Б перпендикулярні. І самостійно запишіть, що прямі А і С перпендикулярні.